З нами на зв'язку Артур Мартіросян, адвокат, тероборонівець. Вітаємо вас, пане Артуре.
Добрий вечір.
Хочемо з вами сьогодні обговорити е, зміни в законодавстві, які врізали суттєво виплати військовослужбовцям. І е, от вчора ми в етері спілкувалися також з військовослужбовцем. Він розповів, що е, більшість абсолютно обурена цим рішенням. Ніхто не розуміє, як так сталося, що законодавець вирішив під час війни таким чином ну, образити військовослужбовців. Ось хочемо вас розпитати з юридичної точки зору, щоб ви пояснили, що саме змінилося, чи змінилися дійсно ці виплати для військовослужбовців, які безпосередньо в зоні бойових дій знаходяться, чи це тільки стосується тих, хто служить в тилових частинах?
Дивіться, змінилося на перший погляд небагато. Да? Якщо подивитися на офіційні коментарі, які дають сьогодні представники влади про ці зміни, вони кажуть, що нічого не змінилося, залишилися ті ж суми, навіть, навіть дещо зросли, того що підняли заробітну плату на п'ять тисяч гривень. Тобто, якщо отримували на першій лінії там сто п'ятнадцять тисяч, якщо я не помиляюсь, то зараз будуть утримувати сто двадцять, ну і далі хто там в тил йде, буде зменшуватись. Але всім ніби зберегли і тридцять тисяч, і сто тисяч, і так далі. Але насправді тут все воно ховається в деталях. По-перше, як це все буде працювати, ще ми побачимо, тому що ну, ці зміни тільки відбулися, вони будуть з першого лютого, будуть перші виплати. І е, формально кажуть, що нічого не змінилося, але змінилася суть, як будуть враховувати. Якщо раніше нараховували просто за календарний місяць, в залежності від того, де ти знаходишся, чи ти в тилу, це було тридцять тисяч, чи ти знаходишся десь на передовій, це було сто тисяч, і сюди ще додавалась зарплата. Тобто в тилу військовослужбовець чи е, працівник силових органів отримував найменше сорок п'ять тисяч, і е, ті, які знаходились на першій лінії, вони отримували вже там відповідно сто п'ятнадцять, сто двадцять, там в залежності в кого яка зарплата по основному окладу. Тобто до війни зарплати в силових структурах, це і в армії, там і в поліції, хто найбільше задіяний, вони складали приблизно п'ятнадцять тисяч гривень в середньому. Зараз їх зробили двадцять тисяч найнижчу ланку. Кажуть, що ми, ми підняли. Але тепер будуть рахувати не за місяць календарний, а за день перебування на виконання якихось завдань. Наприклад, стоїть е, на блокпосту з автоматом, виконує бойовий наказ. Йому за цей день ніби рахують тридцять тисяч, але за день він отримує тисячу, простіше кажучи. От якщо він в місяць простояв з е, там тридцяти днів п'ятнадцять тисяч, то його премія до зарплати буде складати п'ятнадцять днів, то буде п'ятнадцять тисяч пропорційно складати.
Так само будуть рахувати напередку. І е, от тепер виникає питання, якщо е, солдати чи працівники силових структур е, стоять на нулю, наприклад, вони простояли два тижні, їх відводять десь на задні позиції ще на два тижні, а потім знов відправляють наперед, то це їм порахують сто тисяч, чи порахують, що вони пробули дванадцять днів і пропорційно зменшать? Чомусь мені здається, що будуть пропорційно зменшувати, тобто будуть рахувати е, день перебування, перебув був день, значить порахували, відвели на задню лінію, все, вже будуть рахувати по-іншому. І е, вводяться ще, ну, там ряд обмежень, особливостей, е, виключили тих, хто проходить навчання, вони взагалі не будуть отримувати бойову премію, бо раніше отримували всі. І е, подається це все під соусом того, що е, ну, ніби усувають несправедливість, що хтось в тилу отримає заробітну плату вищу е, чи таку, як хтось десь, де ведеться, ведуться бойові дії. Але, ну, на мій погляд особистий, вже це не зовсім так. По-перше, заробітна плата в Збройних силах України, поліції, особливо на нижчих щаблях, вона була до війни критично низька. І е, з рахуванням оцієї бойової премії, яку почали видавати, люди почали трошки працювати, тому що не, не зовсім вірно казати про тил. В тилу теж бувають різні речі. Навіть якщо говорити про Волинську область, тут взагалі не зрозуміло, е, вона може з тилу перетворитися на фронт, і були такі реальні загрози. Тобто надіятися, що люди знову будуть працювати за двадцять тисяч, хай вони підняли нормально, не варто, тому що це ж не робота, на яку ти прийшов з дев'ятої години і вісімнадцятій ти пішов. Якщо ми говоримо Збройні сили України, то це ти взагалі, чи ти на роботі, чи ти на роботі, тебе все одно мобілізували, забрали з дому, і ти йдеш е, в наряд, а потім з наряду ти ж не додому їдеш, ти йдеш або в казарму, або якщо ти десь на позиціях, ти йдеш спати в бліндаж, рахується, що в тебе вихідний, і тобі цей день рахувати не будуть. То хіба це справедливо? Мені здається, що не зовсім справедливо. Фактично людям під цим наказом досить суттєво уріж, уріжуть те грошове забезпечення, яке вони отримали. І у багатьох мобілізованих зараз виникне питання, а як їм утримувати їхні сім'ї? Тому що одна справа, коли ти отримував на руки сорок п'ять тисяч, будучи мобілізованим, і зовсім інша, коли тобі будуть платити двадцять тисяч, плюс там ще е, хай там п'ять-сім, я не знаю, скільки раз їх будуть ставити в наряд, от е, це вже буде однозначно не сорок п'ять тисяч, там аби тридцять назбиралося тисяч в місяць. Зовсім інші, відповідно, е, суми будуть отримувати ці люди, і звичайно, що е, цим не задоволені. А тут ще треба врахувати такий момент, що абсолютна більшість військових, оці кошти, які вони отримували, вони витрачали на купівлю додаткової амуніції. Я це знаю як ніхто, бо сам не раз відправляв цю амуніцію солдатам, і е, потреба в ній дуже велика. Держава не дивлячись на все те, що вона отримує, вона все одно не, не перекриває ті потреби, які є. І від форми до, е, я не знаю, обладнання, там, навушники, шоломи, бронежилети, це все багато хто купував за власні кошти і продовжує купувати. Там маса е, цього всього йде. Відповідно, зараз е, солдати будуть урізані в можливості купувати ці речі, тому що вони просто банально будуть менше отримувати. Тому, на, на, на мій погляд, рішення дуже спорне і мотивують його тим, що ну, економічна ситуація в країні не дозволяє виплачувати. Так, я вибачаюся, але економічна ситуація в Україні абсолютно ніяка, тому що економіка України фактично війною знищена. Те, що залишилось, це дрібниці. Велика промисловість її не існує. І Україна існує на сьогоднішній день за рахунок коштів міжнародних донорів. І цілком, я думаю, що можна було е, е, ці кошти розподілити таким чином, щоб людям, які знаходяться, які сьогодні працюють в силових структурах, збройних силах, зберегти достойний хоч на тому рівні, тому що якщо взяти європейський рівень, то навіть це абсолютно недостойний рівень. Але для України це досить високі заробітні плати, і е, люди, скажімо, коли вони отримують достатньо коштів, вони працюють набагато краще. То виходить сьогодні, що хочуть платити е, як дурним, вибачте за такий каламбур, а питати будуть як в розумних. Ну так теж не буде, тому що люди просто почнуть робити дрібний саботаж, будуть менше виходити, гірше працювати е, і так далі. Тому що хто там що не казав, а матеріальне заохочення має велике значення. В тому числі воно дуже сильно впливає на велику кількість людей, які йдуть добровільно служити, бо не маючи роботи і так далі, вони е, бачать шанс е, достойно жити і захищати Україну, при цьому отримувати нормальну заробітну плату. І це є абсолютно нормально в умовах війни і особливо на фоні оцих всіх скандалів, які були сьогодні корупційні, там і по яйця по сімнадцять гривень, і особняки купують, чомусь на це все гроші береться і знаходиться. Більше того, сьогодні держава цілком могла б пошукати гроші в державних компаніях, таких як там «Нафтогаз України», де утримують мільйонні премії. От чому е, якийсь юрист «Нафтогаза» за те, що він подав роз, розрахунковий позов, який задоволять про стягнення коштів, згідно контракту отримує там якісь там десять відсотків чи скільки, які з ним заключені, і він отримує мільйони реально. І е, в чому його суть взагалі? В державі не холодно, не жарко. Е, такі позова можна подавати е, і не будучи на такому забезпеченні в держави, да, і отримуючи якусь звичайну заробітну плату. І при тому, що цей «Нафтогаз», він збитковий, зато працівники отримують премії по три мільйони доларів. От виникає питання, де тут взагалі справедливість і чому держава йде таким чином? Чому вона, чому вона не забере ці надлишки коштів і не віддасть їх для тих, хто сьогодні зброєю боронить незалежність України? Абсолютно несправедливо, на мій погляд, рішення в першу чергу, тому що тут не скільки юриспруденція А це вже питання вже справедливості влаштування самої держави. І в час війни, ну, на мій погляд, це не дуже непопулярне рішення і неправильне. Тим більше, що його намагалися, це ж не перша спроба, було літом це рішення, я пам'ятаю, і воно викликало тоді дуже широкий резонанс, і тоді не ризикнули його вести, от, відтягнули, і зараз тишком боком після Нового року от прийняли таке рішення. На мій погляд, воно абсолютно неправильне, і питання не в тих сумах, які е, лягають на державний бюджет, тому що все рівно ці кошти платять е, фактично не Україна, а міжнародні донори. І якраз мені здається, на що, не що, а на заробітну плату військовим е, тут питань не повинно бути виникати, це мало би бути в першу чергу.
Пане Артуре, і ви згадали також про те, що ті, хто потрапляє на навчання по мобілізації, вони теж будуть отримувати значно менше. І адже те, про що ви згадували, що більшість з них теж змушені були за ці кошти, це було там сорок п'ять тисяч і п'ятдесят тисяч, вони купляли різне обладнання, амуніцію собі, зараз вони цього не матимуть. Правильно я розумію?
Так, абсолютно. Всі, хто на навчанні, до речі, не тільки ті, хто зараз мобілізовані, а, наприклад, ті, хто їдуть е, на навчання, там, от, на іноземну техніку, вчитися, опановувати і так далі. Їм всім просто будуть платити заробітну плату. Так само не будуть платити цих бойових. Це, не забувайте, що в нас ще були строковики на початок війни, зараз не відбувається, але ті строковики, вони ж не демобілізовані, вони десь є, і вони, наприклад, не беруть участі в бойових діях, їм взагалі нічого не будуть платити. Тобто все прив'язали до того, чи ти, яка в тебе зарплата по посаді, якщо, ну, базова зарплата, наскільки я знаю, зараз в Збройних силах буде після цього рішення двадцять тисяч гривень. От, тобто з мінімальної зарплати. Якщо ти е, не входиш в сили оборони, да, бо не, не все входить, не всі силові структури входять в сили оборони, то ти отримувати відповідно нічого не будеш. Але е, знову ж таки виникає питання, чому е, коли почалось вторгнення в Україну, то е, аеропорт Гостомель відбивали строковики Національної гвардії. Да? Вони ніби не брали, не мали би брати участь у бойових діях, але через те, що е, основні сили були забрані, бо очікували вторгнення саме е, на сході України, звідти забрали. І вони зустрічали е, саме елітні російські частини, е, десант, який йшов на аеропорт Гостомель, зустрічали строковики і відбили його, цей аеропорт. От. І виходить, що їм зараз що скажуть, що взагалі, ну, ви нічого більше не отримуєте. Несправедливе абсолютно рішення. Так не повинно бути.
Дякуємо, пане Артуре, за ці коментарі. Отож, адвокат, тероборонівець Артур Мартіросян був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось.
Дякую.